Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання і вам, і слава Україні!
Героям слава, я вітаю вас. Ви сьогодні в вишиванці, сьогодні День вишиванки.
Свято. Да.
День вишиванки, слухайте, ну ми дожили до цього, ми живі, вишиванка жива. Я тут думаю, що буде і далі так, вже скільки, тисячу років скоро <laughs> і вишиванка жива. Кордони міня-, змінюються, слухайте, були різні весь, весь час, а ось вишиванка жива, отака вона.
Код української нації є, існує, він буде існувати.
Так, слухайте, але не за вишиванку, за Білорусь хочу вас запитати. Я вчора подив-, побачив новину, що готуються білоруси знову приймати якісь ешелони з Російської Федерації. З одного боку, слухайте, ну окей, під, не, підтвердилися у ті дані, що нам з вами давали, що все вже вивезли в Білорусь, що назад тільки завозити вже потрібно. Ну ось щось збираються завозити, завозити. Що там, до чого вони готуються і куди, і куди це може потрапити, і що? Що саме, і звідки?
А, тамтешній моніторинг каналу повідомляє про, про те, що мережа залізничного сполучення на території Республіки Білорусь готується до прийняття великої кількості військових ешелонів з території Російської Федерації. Перше, як тільки я побачив цю новину, відразу якось так стало на перелівки. Ну, думаю, все, ворог готує інфраструктуру для перекидання відповідних ресурсів, щоб атакувати територію України знов, як то було у лютому двадцять другого року.
Угу.
Потім читаю далі ту новину, всі ці приготування мають відбутися до двадцять п'ятого року. А двадцять п'ятого року росіян сплановували масштабні спільні російсько-білоруські навчання. Я думаю, що саме під це готують відповідну інфраструктуру. Звісно.
Ох, навчання.
Я розумію. Да, я розумію, що минулого разу, двадцять першого і двадцять другого року, ворог реалізовував такі ж самі історії, нібито під прикриттям навчань ворог перекидав чимало своїх ресурсів.
Ага.
Може це станеться цього разу? Так. Але виникає питання, які резерви та ресурси ворог може перекинути на територію республіки?
Угу.
З резервами у ворога справи кепські. Навіть, здавалось би, таке перспективне, такий перспективний напрямок, як Харківський, для ворожого війська, виявився не настільки ефективним та змістовним в плані реалізації. Чому? Ресурсів бракує. п'ятдесят дві тисячі особового складу, з одного боку, чимало, саме таку кількість ворог накопичив на території Брянської, Курської та Білгородської областей.
Угу.
Але для реалізації масштабних оперативного, бодай, рівня задач цього замало. Ми бачили з вами чимало зради-зрадоньки щодо ймовірної окупації Сум і тим більш Харкова, але ну, немає у ворога ресурсів для реалізації цих задач.
Угу.
Копирсатись десь в нашому прикордонні, в сірій зоні, так, ресурсів вистачає. Тут створювати для нас проблеми в районі Вовчанська? Так, у ворога є такі ресурси.
Угу.
А на щось більш масштабне – ні, ворог не може.
Угу, окей, слухайте, ну ти якраз за Харківську область. Зараз там яка ситуація? До речі, якщо дивитися на мапу, я не знаю, це фейк, не, не фейк, не поміряти сьогодні. Слухайте, у ті два шматочки, де вони полізли, оці от два, два шматочки на мапі, і от той шматок внизу на півдні, слухайте, ну вони, у них е, е, квадратний кілометраж однаковий.
Угу.
Тобто, де ми от своє забрали, от там Роботіна, Шмаботіна на півдні, і оті два шматочки, слухайте, от вони однакові, розумієте? От така дивна ситуація.
І, і не дарма саме на двох протилежних ділянках російсько-українського фронту ворог фактично синхронізовано почав атакувати. Йдеться про район Роботиного, про район Старомайорського, це на півдні Запорізької області, ну, відповідно, Вовчанськ та напрямок на Харків, на півночі Харківської області.
Угу.
Всі ці рухи ворожого війська не дарма відбуваються і не випадково. Саме зараз, в цей проміжок часу. Ворог в такий спосіб намагається створити максимально зручні умови для дії свого угрупування, що діє на напрямку на Краматорськ і на Покровськ.
Угу.
Бо, до прикладу, минулого тижня я ще чув від своїх друзів, які планували чергове своє, своє відрядження в район Час-Яра. Зараз їх підрозділи перекинули чи перекидають на напрямок півночі Харківської області. Тобто український генштаб був змушений рефлексувати, реагувати на відповідні виклики, які виникають внаслідок нового вторгнення російської окупаційної армії на північ Харківської області. Але знову ж таки, питання перспективи розширення плацдармів на цій ділянці фронту для ворожої армії геть кепські. Бо, по-перше, що б там не казали про ті фортифікації, добре чи погано вони зроблені, але тим не менш вісім-десять кілометрів від лінії держкордону там починаються фортифікації, перша лінія.
Yeah.
І ворог туди ще й досі не дістався, незважаючи на те, що атакує, ну, чималими ресурсами.
Угу.
Звісно, що ворог зараз з того тридцятидвохтисячного угрупування, що розташовано на території Білгородської області, задіяв лише п'яту частину, тобто йому є ще що відправляти на, відправляти на смерть. Але я не думаю, що навіть повна, повномасштабне таке вторгнення всього того угрупування ворожої армії з Білгородщини буде спроможне докорінно змінити ситуацію на полі бою. Бо, а, ми маємо артилерійські боєприпаси, і звістки, які я чую з півночі Харківської області, говорять про те, що наша артилерія працює в режимі двадцять чотири на сім. І фортифікації, хай би вона як погано не було зроблено, але, але ж вони роблять дуже важливу справу.
Угу.
Вони захищають наших воїнів і вони максимально сповільнюють просування ворожої армії. Тому, коли, коли ми чуємо заяви про Росію, мовляв, Роботіно наш, Вовчанськ наш, брешуть.
Ну, там... А.
Завжди брешуть.
Ні, ну це зрозуміло. Там переймаються тільки от за Харків, я знаю, що мо, росіяни можуть підтягнути ствольну артилерію і просто старати місто почати. Зробити з не... Друге Алеппо. Отаке я чую, Харків, друге Алеппо буде, отака ось халепа.
А от тут, пане Геннадій, є чудова новина. Я думаю, що Блінкен не дарма приїжджав. Звісно, що є речі, які залишились за лаштунками, навряд чи про них в найближчій перспективі дізнаємось, лише, можливо, опосередковано, зважаючи на дії та рішення вищого військово-політичного керівництва нашої країни.
Угу.
Але ключове, що він заявив, що Америка не схвалює, але не заперечує щодо застосування зброї, яку отримують українські сили оборони від американців, щоб ми її застосовували по території Російської Федерації. А це значить, що тільки но росіяни почнуть навалювати по нас своїми ракетними комплексами, артилерійськими системами та реактивними системами залпового вогню, ми вже маємо, ну, щонайменше незаперечення. Чи навпаки, не маємо прямої заборони щодо використання американської зброї, і, відповідно, та сама американська зброя буде ворожий комплекс С триста, С чотириста, артилерія, реактивні системи залпового вогню, іскандери перетворювати на попіл, і це, і це ок.
Ага. Це ок. Зрозу- Зрозумів вас. Так, окей, слухайте, ну про Суми там також не просто так же ж злякалися. Там пан Буданов.
Да.
Ну, я не знаю, ну пан Буданов е, най, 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 найбільш відомий розвідник у світі. Я не знаю, у світі <laughs> немає більш відомого, ніж пан Буданов, бо я дійсно не знаю, там, хто керує Мосадом, але знаю, <laughs> хто, всі знають, хто керує.
Да.
Говорить, що? Ну він тут дві історії, по-перше, ну, про Суми там ви оце всі, всі, оце. А друга історія, знаєте, що всіх турбує? Слухайте, а його підви, пана Буданова підвищили, чи це так якась таємна операція? Розповідати через Нью-Йорк Таймс про кількість наших резервів і про те, що аларм, аларм, нічого не лишилося. Ну, я, я цього не розумію. Я можу це сприймати як якусь супер спецоперацію, ну, не інакше, або я чогось не розумію.
А, я думаю, що так воно і є. Генерал Буданов досвідчений розвідник, і якщо він на західну аудиторію заявляє про таке, що Україні критично бракує ресурсів та резервів, і відповідно ГУР повністю вихолощений.
Ні-ні-ні, тут, тут важливе формулювання. Тут же ж в мене нічого вже не лишилося. Розумієте? В ме-, в мене.
Так.
Я ну, тут хочу зрозуміти, а, а, що я щось пропустив. Де, де Сирський? Що?
Чіткість формулювання в, в, в гібридній війні, в, в інформаційній складовій є надзвичайно важливою.
Ой.
Але, тим не менш, якщо генерал Буданов саме такий вислів вжив, і, відповідно, всі дотично до публікації цього інтерв'ю, в тому числі і з боку ГУРа, цю фразу вважають доречною, то це все відбувається не дарма.
Mm. Mm.
Кожен крок, кожен, е, е, кожне слово, воно важливе і воно має...
Так.
Бо слово то є куля.
Mm. Слухайте, от за південь я хотів у вас. А от там, слухайте, от, от Роботіна і от та вся історія, от, що ми робимо, а там укриття, вони будуються? От там, от, мені цікаво, як, як от там історія відбувається, щоб там не відбулося. Слухайте, я просто розумію, як це відбувається. Тут сьогодні вони тиснуть на тому боці, перекинули туди. Так, завтра вирішила, давай на цьому будемо тиснути і перевіряти, а де ж там ми ось з цими укриттями у нас не все добре. Тому я і питаю.
Чи, чи шукає ворог слабкі місця в нашій обороні?
Ага.
Так, Шукає. І активізація ворожого війська в рамках диверсійно-розвідної роботи на Сумщині – це якраз підготовка до майбутніх атак. Тобто диверсанти російської армії шукають слабкі місця нашої оборони. Що ж стосується Роботіна, то треба зазначити, цей населений пункт зруйнований ще. Там е, від будинків залишилися лише фундаменти, і то не всюди, не, не кожній вулиці.
Мгм.
Що ворог робить? Він проводить так звані банзай-атаки, коли е, за гаслом «Аларм» чи «Ура» влучають на бронетехніці, причому вони буквально проїжджають наскрізь цей населений пункт, виїжджаючи аж на е, північну околицю цього населеного пункту.
Мгм.
Далі до справи беруться наші оператори еф пі ві дронів та гармаші, які всі ці е, банзай-атаки перетворюють на попіл. Ті, хто вціліли з російських штурмовиків, ті тікають з зворотнього напрямку. Ті, хто не вціліли, відповідно, назавжди залишаються поміж уламків будинків на території Роботіна. Будувати там якісь фортифікації під шквальним ворожим артилерійським мінометним вогнем нереально.
Мгм.
Тож ворог активно використовує фугасні авіабомби чи керовані авіаційні бомби.
Нереально, ну я, я розумію.
То, то е, мотлоху ворога досхочує, і він користується тим, що нам критично бракує системи протиповітряної оборони. Згадаємо, буквально кілька днів тому назад президент Зеленський, звертаючись до пана Блінкена, сказав: дайте нам дві батареї «Петріот», бо в такий спосіб ми, а, захистимо небо над Харковом, а друга система буде працювати над тим, щоб захистити небо Харківщини.
Мгм.
Все це важливо. Е, почули там добре позитивні відгуки з боку Блінкена, але коли ці позитивні відгуки та рішення будуть трансформовані в реальні поставки, я не знаю.
Ага, я, я згоден з вами. Слухайте, ну це сором. Окремий, окрема сторінка сорому в історії Сполучених Штатів. Це мати велик, велику кількість літаків і патріотів не дати жодного. Ну, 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 ну це якась аля, аля улю. Яка, яка, яка співпраця, яка допомога, яка безпека? Дайте щось, покажіть. І підписувати нічого не потрібно, просто дайте. Просто дайте.
Да.
Ні, поки не маю. Так, наостанок, що? Я бачу, слухайте, два рази, да, прилітала Бельбек вчора, вчора та, на, на, на аеродроми. Скільки в них, слухайте, аеродромів там? Скільки ж на це піде ракет?
Отже, по, по, по порядку. Значить, в Криму є чимало аеродромів, які е, є більш відомі, які є менш відомі. Бельбек, ну, звісно, у всіх на слуху, бо саме звідти здіймаються в повітря ворожі літаки, які запускають ракети в бік нашої Одеси, Одеської області. Е, і те, що туди прилітає, це чудово. Північніше від Бельбека, ну, зовсім поруч знаходиться аеродром Кача, там знаходяться літаки пошуково-рятувальної служби Російської Федерації. Ті Б дванадцять, літаючі човни, там же вертольотна ескадрилья знаходиться, яка пильнує, здійснює моніторинг південно-західного узбережжя Криму, вишукуючи наші морські ударні дрони «Камікадзе».
Угу.
Відповідно, ще північніше, в районі населеного пункту Саки, в село Новофедорівка, там знаходиться ще одне летовище, знаходиться там морська авіаційна компонента російського Чорноморського флоту. Саме туди дев'ятого серпня двадцять другого року завітала вперше масштабна бавовна, яка перетворила ворожу авіаційну морську компоненту, здається, на п'ятдесят відсотків на металобрухт. Іншу частину ворог десь перемістив, але і зараз там знаходяться російські літаки, які так само задіяні в ракетних атаках на південь нашої країни.
Угу.
Є ще летовище неподалік від Сімферополя Гвардійське, воно, воно знаходиться фактично впритул до цивільного аеродрому Сімферополь, аеропорту Сімферополь, але це летовище застосовується для дислокації певних російських частин та підрозділів ще з довоєнних часів.
Ага.
Це летовище було в оренді у російського Чорноморського флоту до чотирнадцятого року.
Ага.
Відповідно, є летовище Кіровське, це неподалік від Феодосії. Саме туди від нещодавно передислокувалися рештки літаків та вертольотів, які дислокувалися на території летовища Джанкой. В принципі, колись ще було летовище в районі Багірова, але воно зараз активно не задіється. Є якісь, можливо, невеличкі аеродроми підскок на півночі Криму, але вони не настільки медійними.
Ага.
А от щодо от таких основних летовищ, то, то йдеться саме про них.
Угу. Зрозумів. До речі, Чорноморський флот Патрушева призначили куратором по кораблебудівництву. По корабле...
А,
Та, тепер він буде відповідати за цю історію. Ні, ну, я не знаю, які там перспективи в цій великій історії. Там ж кажуть, що велика сходка відбудеться осі зла і осі добра в, Ар... в Антарктиці чи Арктиці. Десь там, десь там на полюсах будуть, будуть відбуватися події великі, чи буде там ядерна зброя, чи що, але всі, всі і все рухається туди. Я не знаю, там ота, отак кажуть. Що, що наостанок цікаво? Що думаєте, там закінчиться вся ця історія? Це важлива історія от в, в Арктиці, в Антарктиці? Що там, там що інопланетян інше знайшли, що там в тій Арктиці?
а прихильники теорії змов вважають, що найближчим часом конфлікт в східній частині Європи буде вихолощений, тому що ані українська армія, ані російська армія не буде мати відповідних ресурсів для подальшої такої собі окопної війни.
Ага.
Але сфера уваги ключових гравців світу буде переключена спочатку на е- східна, східну частину азійського континенту, тобто десь там в районі Південно-Китайського моря буде заваруха між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, а потім, після того, як там процес вгамується, фактично шляхом окупації Китайської Народної Республіки Тайваня, вся увага ключових світових гравців буде переключена на Північний полюс, саме на ті корисні копалини, які е, е, знаходяться під дном Північного Льодовитого океану.
Ага. Море, так.
Саме за них розгорнеться масштабна боротьба. З одного боку буде Сполучені Штати Америки, з іншого боку коаліція Російської Федерації та Китайської Народної Республіки.
М.
Саме про це йдеться. Але коли це станеться і чи є реальне підґрунтя вважати, що е, конфлікт між Росією та Україною буде вичерпано е, цього поточного року, я не маю таких абсолютно підґрунт, е, ґрунтовних пояснень.
Да.
Бо, зважаючи на певні перепризначення в російському уряді, я маю на увазі Білоусова, новопризначеного міністра оборони, здається, що Путін готовий воювати до останнього російського, не лише солдата, а до останнього російського цвяха.
М. Ні, ну там він спочатку ще розповідав їм про цю двадцятирічну війну, чи про яку, про, про північну, північну двадцятирічну, я не пам'ятаю, от він одразу розповідав, що готуйтеся ось до такої історії. Тому, ну, я не знаю, дійсно, також я дивився на ці призначення, куди їх там призначають, чи то на якусь супервелику історію, чи то сюди. Ну, я так скажу, для нас старша карта завжди це наша війна.
Да.
Що там, так, ну, так воно от і на місці, і взагалі для нас це старша війна, тому ми, я думаю, що про, що про нас. І, і так чи інакше вони також. Так, як би там не тиснули, як би не намагалися, супернапруга, але бачимо там, ну, ну от ви вигризли шматочки, а їх ще втримати потрібно. О, до речі, наостанок мені цікаво, я от хотів зрозуміти у вас, о, запитати таку історію. Дивіться, я от бачу, що пишуть нам, ворог просувається от там в Харківській області, але намага... не, не буде просуватися далі, намагається зробити сіру зону. А як вони от розуміють, що він буде просуватися, чи він намагається сіру зону зробити? Які маркери цього?
Маркери наступне. Якщо йдеться про північ Харківської області, то очевидно, що наших інженерних фортифікацій безпосередньо впритул до лінії держкордону не було. Ну, будувати їх, коли постійно по нашому прикордонню вороже, ворожі міномети та артилерія гатить, ну, мабуть, не варто.
Е. Ну, їх засиплять артилерію, про банально просто.
Звичайно, да, да. Вбити будівельників, знищити будівельну техніку, ну така собі історія. Саме тому і перша лінія оборони знаходиться на відстані вісім-десять кілометрів, бо там більш безпечніше.
Ага.
А Ворог, коли атакував наші позиції, звісно, скористався цією нагодою і шість-вісім кілометрів з так званої сірої зони він намагається захопити.
Ага.
Звісно, у мене є питання, а чого ж наша сіра зона при кордоні не було замінована? Ми ж чули відомості про те, що півмільйона мін протипіхотних та протитанкових було встановлено на території наших північних областей.
Ну, є така. М.
Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Київщина – це було зроблено. Чому не було це зроблено на Харківщині? Як то каже, питання до правоохоронних органів, я думаю, що розборки будуть. Бо коли президент виходить на широкий загал і говорить, що рівень готовності нашої фортифікації дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків, а потім ми бачимо світлини.
М. Потужно!
Так.
Він сказав, я ба-, от з місця подій, ну, потужно. Ні, ну, може, в одному місці воно потужно. Слухайте, але протяжність.
Да. Тобто брехати президенту, я думаю, що буде комусь дуже дорого. А отже, я сподіваюся, що ми почуємо відповідні рішення і за наслідками роботи відповідних ревізійних комісій, структур, установ, бо ну, не може бути так, коли на широкий загал брехня, ми тут, ми тут е, е, кепкуємо з білгородського губернатора Гладкова, мовляв, тут десять мільярдів рублів розкрав замість того, щоб побудувати засічну межу.
Ага. Ага, ага.
А тут виявляється, що у нас є проблеми. Я сподіваюся, що українське суспільство почує відповідь з прізвищами, хто, хто не доробив те, що мав зробити.
Ну, ці, от.
Бо ми з вами неодноразово доходили до висновку, що фортифікація – це не лише про те, щоб зупинити ворога. Це в першу чергу про те, щоб забезпечити збереження життя та здоров'я наших воїнів. Це надзвичайно важливо.
Так, дій-, дійсно, тут великі питання до цього моменту, є різні версії, там ще поки, правда, ми не, ми не з-, не знаємо. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі і бережіть себе.
І слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.